Народ, всіх вітаю. Це буде серія таких от відео моїх історій мого життя, як я в вісімнадцять років переїхав від батьків, які проблеми в мене були по житті, як мене депортували з Європи, як я жив на вулиці, як я відносно, скажімо так, бомжував. От, і як у мене все-таки почало получатися через багато-багато років. Це відео буде такий невеличкий щоденник для а, майбутніх, скажімо так, підписників і теперішніх. Тому що колись вже на цьому каналі буде мільйон, і коли буде цей мільйон, багато людей буде задаватися питання, от як я починав, буде передивлятися старі відео. От я буду їздити на Феррарі, літати на власному Фелконі. <laughs> Ладно, юмор юмором, але так і буде. І от це буде такий от невеличкий щоденник для самого себе, звісно ж, не ради переглядів. Тому обов'язково дивися до кінця, це відео буде для тебе максимально корисне, ти дізнаєшся, що я починав, от, і до чого, в принципі, на цей момент прийшов. А також став авансом лайк, напиши комент. І десь на протязі випуску ми, як завжди, розіграємо тисячу гривень за максимально прості умови.
Fuck a eighth with a O's and me bye bye bye. Timberlake with the K, say bye bye bye. Got my head.
Колись, як прийде десять років, я хочу передивитися це відео і сказати самому собі, що не зря в мене все вийшло, я все робив все-таки правильно. У цьому відео, скоріше за все, ми дійдемо до моменту, де я, будучи з маленького села, да й в принципі за все життя бувавши в місті п'ять, ну, п'ять раз, да й в такому місті, яке в принципі від села не багато чим відрізняється, це просто велике село. Спочатку переїхав у Прагу на роботу, де побачив, що таке жопа, а потім переїхав у Київ, по дорозі побачивши ще більшу жопу. От, це тільки одна з десятка всієї історії, але а, хорошого, як то кажуть, понемножку. Отож, все починається, як завжди, з самого себе. Я ніколи особо не любив великі компанії, я такий собі, скажімо, інтроверт. В свій час я дізнався про YouTube і почав цим займатися. Це мені було приблизно тринадцять років. Звісно, нічого в мене не виходило, адже немає досвіду, немає знань і так далі. І в моїх краях до цього ставилися не особо тепло. А воно, в принципі, і понятно, де село, а де YouTube, технології, розвиток. Це вже зараз, типа, люди більш відкриті, а років сім назад такого взагалі не було. Що знімати щось на камеру, тим паче себе, навіть не себе, просто щось знімати як факт, це було стрьомно. От. Через деякий час я зібрав на третьому або четвертому по рахунку каналі п'ять тисяч підписників і п'ять мільйонів навіть більше спільних переглядів. Але щось мені хтось сказав, і не розуміючи на той момент, що ніяка думка лівих людей не вартує того, щоб видаляти канал, який приносить двісті доларів в місяць у п'ятнадцятому році. От, не варто того, щоб це робити. Але я все-таки видалив. Частково через себе, частково через те, що ніхто, включаючи самих рідних, в принципі, це не розумів і на те, що не підтримував, а ще й презирав. От. На почві цього всього мій так дебільний характер давав за себе знати в гіпермасштабах. Це призвело до того, що або мене випруть з дому, або я сам піду собі а, десь працювати, хоч і так працював у теплицях, як проклятий. Але, в принципі, дякуючи батькам, я ні в чому та На той момент не нуждався. В принципі, в мене було те, що було у всіх, не було, я б сказав, не сказав, що було більше або було менше, було те, що було у всіх у тих реаліях, в яких я, в принципі, знаходився. І озираючись назад, я розумію, що більшість проблем через мій характер, от, який з того часу особо не змінився, да і, в принципі, я не планую його міняти, адже завдяки йому я став тим, ким я став, і стану в майбутньому тим, ким планую. Тож, як тільки мені виповнилося вісімнадцять років, я зробив собі закордонний паспорт нашої прекрасної неньки України і вийшов, виїхав за кордон. Зразу, як тільки мені прийшов паспорт, і одразу я виїхав за кордон. Я писав сценарій для цього відео слово в слово, переказуючи історію, але зараз я не читаю цей сценарій, я просто йду по життю, тому що я розумію, що ця історія — це є моє життя, мені не потрібен ніякий сценарій, жодне слово е- не передасть емоцію, яку я переживав на той момент, тому мені це не потрібно, я можу розказувати це з голови. Як тільки я виїхав за кордон, я попав на роботу, ужасну роботу, ужасне житло, мене поселили прямо у свинарник, тобто я завжди казав і кажу, що Тарас Шевченко двісті років назад жив набагато краще, ніж то, де мене поселили на той момент, це був просто народ жах.
От, е, про дім. Я попав у сарай, в якому, окрім мене, ще людей п'ятдесят жило. В такі умови, що не пустив би, чесно кажучи, пса туди. От. І перші два дні був у ступорі. Просто не розумів, як так, що, де, як мені там жити. Ще народ мало того, що у жопі, ще й за чотири тисячі п'ятсот крон в місяць. Тобто оренда квартири в Празі вісім тисяч крон в центрі, а мене поселили в свинарник за чотири тисячі п'ятсот, але на той час без досвіду в чужій країні я не знав, як виживати, тому приспособився. Ми заплатили тисячу крон, це тисячу триста гривень, буду рахувати в гривні, щоб вам зрозуміліше, а це приблизно один до трьох тоді було. За проїзний заплатили е, і п'ятсот гривень за сім-карту, і п'ять тисяч гривень виходить за житло, яке я буду називати свинарником. Я дуже любив і люблю рахувати, тож я порахував, що мені вже невигідно тут знаходитися, але вибору у мене, в принципі, немає, тому пішов на роботу. От, зі мною ще був колега, який любив, коротше, періодично запивати. Я, як вихована людина без гривні в кармані в чужій країні, вибачаюсь, їбашив на тому складі як проклятий, просто без секунди відпочинку. Щоб мене не вигнали, коротше, тому що виходу в мене не було. Їв сухі макарони без нічого, просто сухі злипшіся макарони два тижні. У вільний час після роботи тренувався, розвивався увесь прям вільний час, не знаючи, до чого це мене в принципі призведе, але це набагато краще, ніж нічого не робити. А мій колега, з яким я приїхав, запивав і по чотири дні на роботу не виходив. В кінці кінців я дочувся, що одного з нас виженуть, і скоріше за все це буду я, тому що колега і тип, який дав нам цю роботу, з одного села, сусіді там практично.
А одного мали вигнати, тому що приїхав інший. І наскільки я зрозумів, вони рубають бабло на тому, що розводять лохів на візи і оплату житла, одним з яких був, скоріше за все, на той момент я. От я дзвонив додому, батя допоміг з роботою через знайомих, і я, маючи офіційні документи для роботи, пішов працювати на стройку, ніким, грубо говоря, за сто гривень в годину. Але я був безмежно вдячний Богу, тому що я вже мав роботу, я вже мав що їсти, і поселили мене в топову квартиру у центрі міста безкоштовно. Тут теж були труднощі, недопонятки з людьми, в основному через те, що я найменший, але е, за той час я дуже вдячний тому, що я виніс з цього дуже багато висновків, уроків, які мені по сей день допомагають. Я був радий, я вже їв не сухі макарони, а сухі макарони з м'ясом по знижкам періодично. <laughs> І одним огірком в два дня. Все було прекрасно. Я працював в туалеті, спав між обідами, тому що не висипався, адже робота з п'ятої ранку, але я приспособився і до цього. Прийшло майже три місяці, я заробив майже три тисячі доларів, дві тисячі сімсот на той час. Це був для мене просто космос. Я знімав собі тіктоки, це тоді був мейнстрім, тільки все починалося і всі туди лізли. І у мене, звісно, ніфіга не виходило, мені було і пофіг. Я приїхав додому, зловив пару скандалів і через два тижні був знову у Празі. Роботи там не виявилось, я злив двадцять тисяч, пробуючи розкручувати Інстаграм. Тоді у мене була інста на п'ятнадцять тисяч підписників і, звісно, нічого не вийшло, але це був певний досвід.
І знову ж таки, все є в сценарії, але я пам'ятаю ті часи як страшний сон, тому розказую прямо з голови. Коли я приїхав в другий раз, роботи не виявилось. Мене поселили в сусідню квартиру, де жили менш охайні люди, прям був теж свинарник, один і той же власник, але був піздець, вибачаюсь, свинарник, вонь, помий. Тиждень не було роботи, через тиждень мене дали на якусь жопу, якісь стадіони чи склади будувати, коротше, десь в небі на тих от підйомних кранах, як ножниці. От я там поробив тиждень, поїв сухих макаронів, і виявилося, що я забув сумку у водія в машині, який мене привіз у Прагу. От. І тут починається дуже цікава історія, яка, після якої я все-таки почав розуміти, що ну, щось мене в цьому, в цьому житті охороняє, скажімо так.
Отож, я зателефонував, що забув сумку, і мені кажуть, що може привезти лише через тиждень. А я у відповідь промовився, що мені потрібно срочно, тому що немає роботи, я буду їхати додому. Він мені каже, що має колегу, який має роботу, але потрібно знати чеську мову. Я, звісно ж, ні хрена не дуплив, я ні слова не знав по-чеськи, але у мене не було вибору, і я сказав, що не говорю, а співаю на чеській навіть краще, ніж самі чехи. От, мене забрали в той же вечір на роботу, де мені платили в півтора разів більше, я жив безкоштовно так же.
Тратив тільки на їжу, в принципі, до двох тисяч крон в місяць, до того тратив тисячу п'ятсот і прям вжимався, а зараз я вже міг собі іноді банан дозволити або йогурт. От, заробив я там дуже багато відносно. Загалом за ці робочі місяці мені вдалося накопичити до восьми тисяч доларів. От маючи дві години вільного часу, я розвивав Інстаграм, який ніфіга не розвивався. Я ті дні пам'ятаю прямо зараз, як я в общежитті виходив, у мене навіть один раз крали каструлі, потім, коротше, я познайомився з чехом, який ті каструлі відбив, грубо говоря, чуть не убив того, хто вкрав. От, не знаю чому, але я, я прикидаючи максимум зусиль, получав, грубо говоря, дулю. Оскільки робота закінчувалася, а по приїзду додому я знав, що мене там очікує скандал, жопа і піздець, вибачаюсь, я вирішив, що поїду за мрією в Київ. А щоб ви розуміли, це дві тисячі кілометрів майже від Праги. О, чи щось таке. Я зібрався і поїхав. По дорозі мене зупинила поліція Польщі і з сімдесяти людей, які сиділи в машині, забрали мене і одного чувака. Протримали десять жорстких прям годин в участку. Це було жорстко, нас з типом, тип прям плакав, що, де, коли. Я старався стримуватися, тому що я і так вже прийшов через зад. От, і це мене, в принципі, не так і... Я вже, мені вже було пофіг, нас везуть як зеків в, в оцій от машині з рішотками. У мене вісім тисяч доларів у сумці, я охуєвши, вибачаюсь. Я вже пережив жопу і такий, ну нехай буде, що буде. Протримали нас, коротше, десь в один участку і викинули десь в полі біля Кракова. От ми опівночі якось нарили автобус попутку, який їхав до кордону, і за якусь певну кількість злотих, які мені позичив незнайомий тип, якого я зустрів там же, от, тому що доларів водій не брав. От, забігаючи наперед, е- по приїзду в Київ я йому поміняв і віддав. Не пам'ятаю як, але було все чітко. Або я йому дав в доларах, або я йому дав в злотих, я, в принципі, не пам'ятаю, але точно віддав. От, ми з депортацією добралися до Львова. До речі, як судьбоносно, тепер я живу, в принципі, у Львові. <laughs> Я бував у Львові три рази, случайно проїздом із різними проблемами, і оказалося так, що я тепер живу у Львові. От, а звідти вже у Київ, де мене чекали доленосні пригоди. Ще мінімум на два-три відео.
І, в принципі, на цьому ми робимо паузу. Якщо ти дивився це відео уважно, то ти е, маєш зрозуміти мої помилки. Ти маєш зрозуміти, що скільки б я там годинників не показував, скільки б я книг не перечитав, які б кеди я не носив, з якими б айфонами я не ходив, е, все це далося мені дуже і дуже нелегко. Ні одної гривні мені ніхто не дав, ні одною гривнею мені, ну, в принципі, ніхто не допомагає, якщо так брати в цілому. Ні одною пораду, я все робив сам через свої помилки, через свої косяки. І е, навіть зараз, маючи, ну, певний капітал, я не живу на широку ногу. У мене немає мерседесів останніх, у мене немає ролексів, у мене немає останніх айфонів. Тому що я знаю, як мені ці гроші далися. Так, вони відносно великі, в дев'яносто дев'ять відсотків людей немає таких грошей в двадцять один рік, в принципі, за життя немає. А в мене є, і я не розширяюся.
От. Є ще багато, е, чого я можу вам розказати, обов'язково розкажу з часом. Е, це відео робиться, ця тема робиться для себе, не для когось. Я не знаю, вона, можливо, ніколи нічого не набере, але, в принципі, так. Щоб прийняти участь у конкурсі на тисячу гривень, став лайк, пиши в коментах, що думаєш і е, який висновок ти з цього робиш, з цього, що я розказав. От, підписуйся на канал, скидуй е, відео друзям, і якщо воно колись щось набере, то я зніму другу, третю, п'яту, десяту частину, тому що розказати є що. Ну а я, як завжди, бажаю вам успіху, удачі і прибутку.